Ремонті дтз5354hpx. Така лебідка в його є. Полетіло щеплення. Почало гудіть. Підшипником цьому хана. Щеплення з'їло. Вижимного з'їло. Вижимний аж посинів. Тут вироботки геть. Вже замовили нове, все буде. Пройшов 400 мотогодин. Кабінка така тернопільська. Була причина: шаруділо, щеплення вижимаєш, перестає шарудіти. Думали, щось в коробці, може який підшипник, але там вроді все добре, шату немає. Тут тільки на вижимному і гуде так, якби потріскує, і цей потріскує. Прийшло таке щеплення. В зборі. Все в зборі, підшипник вижимний. Ступічку нову поставимо. Вона вже йде. Та я трошки вироботку має, танцює. Це я вже хорошо, люкс вообще підходить так. Так, так. Сьогодні неділя, завтра будемо встановлювати. Щеплення новеньке. Клієнт просив ще провірити форсунки. Вже поставимо завтра, провіримо форсунки. І таке розкололи ми його трохи.
Трактор працює з лебідкою добре. Даже не знаю, що це за лебідка, може хто знає, то напишіть в коментарях, може то ЗІЛ, я думаю, чи що, якесь таке похоже. Не зрозуміло. Займаємось ремонтом тракторів. Такий у нас є на ремонті. З'їло вінця. Замінили вінця нового, поставили нового стартера. Цей буде вже на відправку. Цей готовий. Такий ще є, пробило прокладку під головкою. Все замінили, все працює, не працює тільки датчик температури. Завтра прийде новий датчик. Замінимо датчика, показчика. Теж буде на відправку. А того будемо завтра збирати. Маленько двигаємось, може в кого які питання є. Можете задавати, телефонувати. З радістю відповім те, що знаю, те розкажу. Дякую всім за підписки. Вже в мене 1000 назбирається, скоро буде монетизація там якась відкриється. Я навіть не знаю, як ті відео знімаються і як там монетизація проходить. Але думаю, хоч щось трошки зніму. Попробую, як воно, що воно. Такі дракончики. Я не знаю, на що їх беруть, звісно. Но думаю, що їм нічого не зробиш. Навіть не виориш і не... Хіба фрезу яку тягати. Можливо, хто малину чи полуницю там вирощує, то міжрядку яку робити. А так я навіть не знаю, для чого ці маленькі тракторці. В оранці, я думаю, він дуже слабенький. Такі ті, да, що з передком ведучим 244, 35-ки, 404 приїжджають на ремонт. Там багато відео в TikTok викладаю, да, в YouTube Shorts. В TikTok ви мене можна знайти Роман Бубало, ремонт міні-тракторів.
Знаходимось у Волинській області. Так що телефонуйте. Що кому потрібно, те підкажу. Можливо, комусь ремонт треба.